Ми стоїмо в охороні людського життя. Тут починається це, це життя. Пологовий будинок почав будуватися в вісімдесят восьмому році. Раніше він е, мав назву Ніжинський пологовий будинок, не міський. На сто тридцять ліжок був розрахований. От. Ну і будівництво розпочалося, як я сказав, в вісімдесят восьмому році, але якраз на момент першого дня, коли офіційно ми розпорядженням обласної адміністрації були відкриті як Ніжинський пологовий будинок, це відбулося тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Нам фактично був зданий напівфабрикат. Не, навіть в деяких приміщеннях і штукатурки не було.
Перший робочий день почався в січні, другого січня дев'яносто третього року, коли я прийшла на територію своєї клінічної лабораторії і побачила ще недобудовані стіни і сиділи працівники-будівельники. Оце був перший день, і я розуміла, що це тільки початок великого ще і добудування, і відкриття нової лабораторії пологового будинку.
Колектив передали в основному з районної лікарні. Перейшли всі працівники, які працювали на той момент і в акушерському, і в гінекологічному, в жіночій консультації.
Я вийшла в такий красивий новий заклад. Це були, да, дійсно яскраві емоції. Як тоді ми тіснилися у маленьких таких кабінетах, де там було по два лікарі, ще й передівалися в цьому кабінеті. А по с-, у дев'яносто п'ятому році, як я вийшла з декрету, то це вже були для нас хороми.
Коли мені задають питання, чому я пішов е, саме в цю службу, тому що в пологових залах інколи треба, як кажуть, грубою мужську силу. Бувають такі моменти, що якщо там дуже великий плід, що треба його рятувати, то там без прикладання фізичних зусиль це не відбувається. Кінцевий результат наш, як і любого пологового будинку, це фактично для того, щоб не відбувалось, тут не було випадків материнської смертності, низька перинатальна смертність була. Я цьому, я це все підпорядкував і переконав своїх лікарів, що ми повинні, це наш кінцевий результат, і ми повинні на цей результат працювати. Ну і це дало відповідні результати, тому що всі ці тридцять років ми були одним із кращих. У нас новітні методики і лікування, і прийому пологів, спостереження вагітних. І, от, і на сьогоднішній день все, що на Україні, і навіть більше, Ці методики в нас впроваджуються, і оперативних втручань. Ми проводимо оперативне втручання фактично всі, які відбуваються на сьогоднішній день в акушерстві і в гінекології. Зразу мобілізувалися, от, прибули сюди в пологовий будинок. Ми тоді ще пристосували наше підвальне фактично приміщення під сховище. Там було обладнано, ну тоді ще не було там проведено такого ремонту, як зараз. От, але ми обладнали там пологові зали. Перші місяці ми там прийняли п'ятдесят п'ять пологів. Це в цьому пологовому. Це перше. По-друге, я скажу, що з колективу майже ніхто не виїхав не, за кордон, не звільнився. Навіть народжували по шістсот, по сімсот грамів діти, тому що на жінок теж вплинула ця, ви знаєте, ситуація, тому що почались багато передчасних пологів, і такі діти з ма-, з маленькою масою тіла народжувались, ми їх виходжували, і від тоді, і слава Богу, так от сталося, так що показники за двадцять другий рік, вони говорять самі за себе. Нам дійсно дуже в ці, ще в другий рік допомагають ці міські органи влади, особисто Олександр Михайлович. Скільки ми дістали обладнання сучасного, це ми в мирні часи стільки не діставали. У нас працює сто сімдесят чотири чоловіка персоналу, із них лікарів це двадцять чоловік, це всіх, акушер-гінекологів дванадцять разом зі мною. Ну і ми забезпечимо цілодобовою допомогою акушерською зараз уже в зв'язку з адміністративною реформою. Ніжинський район – це і Бахмач, і Борзна, і Носівка, і Бобровиця. Коли нас все ж таки не включили в спроможну мережу кластерних цих лікарень, Олександр Михайлович, він це не підтримав, і він рішив, вирішив залишити пологовий будинок як юридично окремою одиницею, тому що, в принципі, на дві тисячі двадцять четвертому році, тому що в Чернігові планувалося, щоб, щоб пологовий будинок закрили, зробили відділеннями акушерським і гінекологічним Ніжинської кластерної лікарні. З свого боку, я роблю все можливе, щоб цей заклад, заклад чи підприємство зберегти, щоб колектив був, щоб люди були, щоб для тих жінок, навіть які зараз залишилися тут, щоб були ті умови, які ми тут створили, вони залишилися, тому що ці бідні жінки, які потерпають теж від цієї війни, вони мають право в принципі, народжувати в сучасних умовах, в комфорті.
В майбутньому наш заклад, я не думаю, що він стане якогось золотого рівня, що буде із чистого золота, буде те саме. Працівники зміняться, прийдуть нові, молоді. Ми отримаємо іще якісь нове обладнання, якісь сучасні методики. На стоять на місці наш заклад не буде, це точно. Ми будемо розвиватися і приймати надалі, можливо, ще і з інших областей, до нас і так приїжджають, але ми розширимо свої можливості і надалі.
У нас дуже багато сучасного обладнання на цей час. Даже взяти нашу лабораторію, у нас є гематологічний аналізатор сучасний, от, у нас є біохімічний аналізатор теж сучасний, так, і багато чого теж з'являється, тому я думаю, що в дальнішому ми будемо йти вперед і вперед.
До нас приїжджали і французи, і інші спеціалісти із других країн, то вони казали, що Ніжинський пологовий, вони не очікували такого високого рівня.
Я думаю, що наші медичні послуги, які надаються в Ніжинському пологовому будинку, будуть відповідати європейським стандартам.
Колектив – це ж за стільки років це друга сім'я. Це зрозуміло, що з, з людьми, от передо мною список сімдесят п'ять чоловік з колективу працюють зі мною більше двадцяти років. Я своєму колективу бажаю для того, щоб і, і в особистому житті все було, і щоб проблем було менше в житті. Ну і саме основне, щоб вони не зраджували своєму лікувальному закладу, пологовому будинку. От. І підтвердження цьому є вон ці сімдесят п'ять чоловік, які не зраджували, від нас не пішли. Хоча були пропозиції, ну, значить, була, були обставини такі, чи, може, моє відношення сприяло як керівника, що вони залишилися, тому що, не поміняю, це мені приємно.
Хочу побажати своїм колегам пологового будинку мудрості, здоров'я, терпіння, сили і перемоги.
Своєму колективу, колегам здоров'я, витримки, терпіння, перемоги і з, больш... з великим задоволенням ходити на роботу. У нас все чудово.
Здоров'я, перш за все, натхнення в нашій праці. От, і хочеться скорішої нашої перемоги, щоб було мирне небо і щоб нам надалі спокійно можна було працювати в нашому чудовому закладі.
З ювілеєм. Дякую.